Сьогодні ми з вами говоримо про те, як англійською мовою розказати про свої вподобання або невподобання. І кілька варіантів, як ми можемо про це розказати. Отож, перший, якщо вам щось дуже подобається, ви можете сказати "I love". Мені подобається. Звичайно, ми знаємо слово love, коли ми виражаємо якісь емоції до людини, а також може бути до речі, предмети або діяльності. I love singing. Я люблю співати. I love burgers. Я люблю бургери.
I love her. Love, love.
Трошки слабше. I like. Слово like, мені здається, вже немає такої людини, яка не знає цього слова. Мені подобається. I like this cheese pizza. Мені подобається ця сирна піца.
Yeah, I like you. I like music.
Також ми можемо використовувати I prefer. Я надаю перевагу. I prefer chicken pizza. Я надаю перевагу піці з курочкою.
I actually prefer it.
Також, якщо ми якось нейтрально ставимося до чогось, ми можемо казати I don't mind. I don't mind drinking coffee. Я не проти, щоб випити кави.
I don't mind.
Якщо ж нам щось не подобається, ми можемо сказати I don't like, я не люблю. I don't like hot milk. Я не люблю гаряче молоко.
I don't like it.
Сильніше може бути I can't stand. Я не можу терпіти. I can't stand noisy people. Я не можу терпіти шумних людей.
I can't stand that woman.
І ще один варіант — це hate. I hate dancing. Я не люблю танцювати.
I hate, hate, hate being left out.
Такі варіанти ми можемо використовувати, коли нам щось подобається або не подобається, і виражати ступінь того, наскільки сильно щось нам подобається або не подобається.